Приводу балотування і перемоги Трампа згадується старий російський анекдот. 1996 рік, вибори президента Російської Федерації, Єльцин, який там уже ледь не при смерті, він балотується і виступає перед своїми виборцями. І каже: «Вот, выберите меня, и будет у вас новый президент». А виборці його питають: а якщо не виберемо? Тогда будет старый.
Ну от.
Тогда будет старый. Ну, щось таке відбулося в Америці. Голосували за нового старого президента і в результаті отримали те, що вже було. Як казав Леонід Данилович, це ж було вже. Це ж було. Ось. Я вам скажу, коли я сьогодні спав спокійно, абсолютно. Тобто, в мене сидіти і слідкувати за перебігом подій в Сполучених Штатах Америки, ну, це не найкращий варіант проведення, ну, ночі. І краще проснутися зранку, включити засоби масової інформації, подивитися соціальні мережі, і ти вже приблизно бачиш розклад, що там відбувається. Хоча в мене ще з вечора було зрозуміло, хто перемагає в Сполучених Штатах Америки. Мене що вразило, я навіть не підозрював, скільки прихильників у президента Трампа є в Україні. От я відкрив соціальні мережі, боже мій, там злива привітань. І ми, значить, ми вас тільки і чекали. І тільки завдяки вам. І цей Байден, значить, нам уже всіх дістав. І ми тільки на вас сподіваємося. І взагалі, Трамп прийде, порядок наведе.
Порядок наведе.
Порядок наведе, і оце, значить, ми там всі як один. Ось, і всі його вітають. Причому, що цікаво, серед тих, хто зараз найбільше вітає президента Трампа, бачу навіть тих, хто ще вчора, позавчора лайкали пост «Трамп фашист». Трамп фашист, Трамп називав Камалу Гарріс комуністкою, значить, вони його називали фашистом. Риторика передвиборча, ви знаєте. І от українські прихильні противники Трампа лайкали, значить, всі пости проти Трампа, а сьогодні вони його активно вітають і кажуть, що ми тільки на вас і сподіваємося. Ну, це наша давня традиція, знаєте. Як кажуть в Україні, вчасно зрадити – це не зрадити, а передбачити. І тому перевзуваються, перебуваються буквально на льоту, як тільки, значить, вітер починає дути в інший бік, і зразу у людей позиція міняється.
Ну, я, в принципі, розумію американців. Вони обирали президента для себе. Не для України, не для Росії, не для Ірану, ні для Ізраїля, ні для Китаю, ні для Тайваню. Вони обирали для себе. І тому вони при обранні президента вони керувалися своїми власними інтересами. Що людей цікавило в США, Сполучених Штатах Америки? Їх цікавило ціни на товари і продукти. Специфічними для Америки були питання, чи треба закріпляти законодавче право жінки на проведення аборту. Відповідно, проблема міграції дуже гостро стояла. Практично в цьому трикутнику і розгортались основні події передвиборчої кампанії. Це внутрішні проблеми Сполучених Штатів Америки. Проблеми зовнішньої політики, вони традиційно не були на першому плані, вони завжди знаходились десь там, в списку ближче до кінця. І тому, якщо хтось сподівався, що питання зовнішньої політики, відношення Сполучених Штатів Америки до війни російсько-української, там, чи до війни на Близькому Сході, чи до Тайваню будуть якимись пріоритетними, то, звичайно, це не так. Питання зовнішньої політики кандидати не обходили, вони робили певні заяви. Ось, але вони були на фоні ось цих внутрішнього порядку денного, вони були все-таки другорядні. Я розумію, що в Україні є прихильники консервативних цінностей, і в цьому відношенні вони ідейно ближче там до Трампа. Є прихильники демократії, демократичних цінностей, там, які ліберальних цінностей, і вони ближче до демократів, і, можливо, їхніми ідеологічними вподобаннями визначалась їхня позиція щодо того чи іншого кандидата в США. Тобто, грубо кажучи, це фан-клуб вболівальників. Але мені здається, що коли ми говоримо про Україну і про українських громадян, то оцінюючи кандидатів на посаду президента іншої країни, такої як Сполучені Штати Америки, яка відіграє ключову роль в світовому устрої, ми повинні керуватися, виходячи з наших національних інтересів. Тобто нас повинно цікавити, а яким є ставлення того чи іншого кандидата до України. І незважаючи на те, що питання зовнішньої політики, питання російсько-української війни не є першочерговим, нас це, для нас, для українців, це першочергово. І мені здається, що попри наші ідеологічні якісь там вподобання, ми повинні, ну, скажімо так, симпатизувати, чи вболівати, чи сподіватися на прихід саме того президента США, який буде найкраще налаштований щодо України.
Мені здається, ця позиція повинна була б бути визначальною, коли ми оцінюємо того чи іншого кандидата на посаду президента США. Це не значить, що наша позиція буде співпадати з позицією американських виборців. Але ми повинні враховувати це, тому що ризики, якщо приходить до влади людина, яка негативно налаштована до України, вони для нас дуже небезпечні, особливо в умовах тієї жахливої війни, яку розв'язала Російська Федерація проти нас. І ми ж прекрасно розуміємо, чого вартує американська військово-політична, економічна, фінансова допомога. І це було дуже чітко продемонстровано в останні півроку, коли така допомога була Україні заблокована, до яких це серйозних втрат привело нашу армію і нашу країну в результаті зупинення такої допомоги. От якщо ми розглядаємо під кутом зору, під цим кутом зору кандидатів в президенти Сполучених Штатів Америки, то я хочу нагадати, що якщо ми беремо Камалу Харріс, вона сказала, що ми повинні бути поруч з Україною стільки, скільки потрібно. Ми повинні їй допомагати вистояти в умовах на воєнної агресії Росії. Інакше кажучи, вона планувала продовжити політику президента Байдена по відношенню до України. Я абсолютно точно був переконаний, що це могло бути все ж таки видозмінено в один або в інший бік. Вона могла збільшити воєнну підтримку України фінансову, да? І могла її зменшити. Тут варіанти були. Але те, що вона вважала, що Україну потрібно підтримувати в цій війні, це сумніву не підлягало. Вона виголошувала принцип, що нічого про Україну без України, що Сполучені Штати не будуть вести будь-яких сепаратних перемовин з Російською Федерацією без України. Ми не будемо підштовхувати Україну до здачі територій і так далі, і так далі, і так далі. Тобто її позиція політична визначалася загальною лінією поведінки адміністрації Байдена підтримувати Україну в цій війні. Да, ми можемо сказати, що це була обмежена підтримка, що вони побоювалися ескалації, що ця підтримка не завжди була достатньою, але вона була. На відміну, наприклад, від президента Обами, який більше, ніж каремати, Україні нічого не дав. І коли президент Порошенко виступав в Конгресі США і сказав, що карематами ми не можемо виграти цю війну, Обама на нього страшно образився, так що ти надув, так, що він собі дозволяє. Але ось прийшов Байден, який же був віце-президентом в адміністрації Обами. Він видозмінив цю політику. Да? Він перейшов до воєнної підтримки України, надає нам зброю, без якої ми, напевно, б не вистояли б ці 3 роки. Тобто нам було більш-менш зрозуміло позицію Камали Харріс щодо України.
Позиція Дональда Трампа. Дональд Трамп щиро вважав, що якби він був в Білому домі, цієї війни б не було. Він би цього не допустив. І що ця війна сталася внаслідок нерішучості адміністрації Джозефа Байдена. І що, мовляв, вона виникла внаслідок помилки адміністрації Джозефа Байдена, який замість того, щоб попередити Путіна про неможливість агресії, про відмови від прямих контактів з Путіним, припустився ряду помилок, і в результаті виникла ця війна. І тому Трамп вважав, що ми можемо цю війну зупинити дуже швидко. Як? Я зателефоную президенту Путіну, я зателефоную президенту Зеленському, у нас з ними прекрасні стосунки, і одразу після того, як мене оберуть, я протягом 24 годин припиню цю війну. Така була заява його під час передвиборчої, ну, ще коли відбувалися вибори. Коли його розпитували журналісти, просто громадяни, які ж все-таки от шанси щодо вирішення проблеми в такий спосіб, ну, президент Трамп ухилявся від відповіді, сказав, що час для конкретики настане пізніше, я вам тоді все поясню. Більш відвертим, до речі, був його кандидат в віце-президенти, який говорив більше, ніж Трамп. Він казав, що потрібно Україні відмовитися від тих територій, які окуповані, значить, зупинити війну по лінію, яку сьогодні займають, розмежовують українські і російські війська. Повинна бути створена демілітаризована зона, туди можуть вести, скажімо, війська європейські країни. Україна повинна отримати нейтральний статус, і США повинні заявити про те, що Україна ніколи не буде членом НАТО, тобто піти на поступки Путіну. І взагалі США повинні вийти з цієї війни, тому що це не справа Америки, це справа Європейського Союзу. Тобто, якщо порівнювати позиції кандидатів щодо України, я не розумію радості не наших українських трампістів. От, знаєте, от, пане Олександре, ну, 6 місяців, наприклад, президенту Зеленському казали, що Путін нападе.
Угу.
Приїздить царем Венс, каже, у нас є Путін.
Причому розповідали в деталях, звідки, карту малювали, сили, кількість.
Так. На відміну від Лукашенка, Лукашенко казав, що а я вам покажу, з яких направлень. Так от вони показували, карти привезли. І розказували, що нападуть, от буде отак, отак, отак. У відповідь чули, ну у вас розвідка гарна, а у нас своя розвідка. А от росіяни теж люди, і все це нам заважає економіку розвивати, ну і так далі. Ви чули всю цю риторику. От я хочу запитати українських трампістів. Яких вам ще заяв від Трампа не вистачає, щоб зрозуміти, що він буде робити? Ну, він що? Сьогодні каже одне, завтра інше? Ні, він достатньо послідовно каже. Зеленський хороший торгівець, як тільки приїжджає в США, йому зразу 60 мільярдів дає Конгрес. На ту війну, в якій перспектив ніяких нема, краще б ми ці гроші використали на вирішення соціальних проблем. Хоча для Америки це копійки. У мене хороші стосунки з Сі Цзіньпінем, у мене з Путіним хороші стосунки, треба все це, значить, повертати, ну і так далі. І коли ми попробуємо зрозуміти, в чому ж логіка дій Дональда Трампа, то з'ясується дуже цікава річ. Він взагалі світ бачить американоцентрично. Make America Great Again. Зробимо Америку знову великою. Тобто той світ, який був після Другої світової війни, особливо після розпаду Радянського Союзу, америкоцентричний, да? Де Америка була головною домінуючою силою, він сьогодні уже не такий. В Америці з'явились конкуренти. Якщо, наприклад, Радянський Союз, який намагався змагатися з Сполученими Штатами Америки і досяг певного паритету в військовій сфері, створивши потужний ракетно-ядерний потенціал, який загрожував взаємним знищенням, то під цим ракетно-ядерним потенціалом не було економічної бази, і Радянський Союз програв економічну війну США, тому розвалився. А ось якщо ми візьмемо Китай, він пішов іншим шляхом. Він не почав змагатися з американцями в військово-стратегічній сфері, нарощуючи свій ракетно-ядерний потенціал, загрожуючи Штатам. Ні, він собі, у нього ракетні сили ядерні невеличкі. Вони не йдуть в ніяке порівняння ні з російським арсеналом, ні з американським. Натомість вони збільшували свій економічний потенціал. Були заводи в Детройті, автомобільні заводи Форда. Де вони сьогодні? Вони всі в Китаї. Туди винесли виробництво. Тому що платити американському робітникові декілька тисяч доларів і платити китайському декілька сот доларів є, напевно, різниця. Де американський автопром в Пітсбурзі, де були заводи General Motors? Їх там теж нема. Вони теж в Китаї.
А натомість в Америці утворився іржавий пояс, тобто колишні заводи, які вже не працюють. Америка деіндустріалізувалася. Сьогодні 70% її бюджету – це послуги, це не виробництво товарів, чим Америка раніше пишалася. Це послуги. Найбільше в світі адвокатів США, IT-сектор і так далі. Вони говорили про <clears throat> постіндустріальну епоху. А в цей час Китай, от він нарощував м'язи, нарощував промислове виробництво. І сьогодні Китай по динаміці розвитку, він випереджає Сполучені Штати Америки. І Трамп бачить, що Америка починає програвати цю економічну гонку. Тому його задача, якщо він хоче повернути статус Америки як лідера, це в будь-який спосіб зупинити Китай. І на кого він може розраховувати в цій його боротьбі? Звісно, це Японія, це Південна Корея, це Тайвань, це В'єтнам, який має історію дуже непростих стосунків з Китаєм. І Трамп розглядає Росію як потенційного союзника в цій своїй боротьбі. Але ж ви ж бачите, сьогодні Росія ближче до Китаю і фактично розірвала стосунки з Заходом. І що заявляє Трамп? Ми повернемо Росію до себе. Тобто ми відновимо з нею діалог, і ми відновимо з нею, скажімо так, співробітництво, щоб зупинити Китай. Ну, якщо за цією логікою йти, то що повинна зробити адміністрація американського президента, щоб налагодити стосунки з Російською Федерацією? Вона повинна усунути ті перешкоди, які є на шляху до цього взаєморозуміння. А хто є головною перешкодою на сьогоднішній день? Дві речі. По-перше, це Україна, з якою Російська Федерація веде війну. І друге, це НАТО, тому що однією з вимог, якщо ви пам'ятаєте, Російської Федерації напередодні широкомасштабного вторгнення було вимога: НАТО збирає манатки і відправляється назад на кордони 1997 року. Тобто, фактично, Росія вимагала виключити з НАТО 14 країн, які були прийняті до цього блоку, до Альянсу, після 1997 року. Ось дві основні проблеми сьогодні у взаємовідносинах між США і Російською Федерацією. По першій позиції, це нагадує, знаєте, фільм «Иван Васильевич меняет профессию». А что они хотят? Они хотят, великий государь, Кемскую волость. Ну, и все. Боже, какие мелочи.
Завідуй.
Забирайте. Помилуй, великий государь. Как же Да что у нас этих волостей? Забирайте.
І ви ж пам'ятаєте, що знайшовся Жорж Мілославський, який цьому Бунші сказав, що що ти робиш, ти ж не розкидайся.
Що ж ти народні землі віддаєш?
Так не напасешся цих волостей. А сьогодні, коли Трамп має абсолютно, коли Трамп має абсолютну більшість, монобільшість в Конгресі, хто зможе зіграти роль Жоржа Мілославського? Ні, він може прийняти таке рішення дуже просто. Що стосується НАТО, ну, звісно, що Трамп не зможе виключити 14 країн із цього альянсу. Ну, це нереально. Ну, натомість він що робить? Він мінімізує участь Сполучених Штатів Америки в блоці НАТО. Тобто він каже, ну, а чому вас повинні захищати? У нас інше бачення, ви достатньо потужні країни, можете самі там розбиратися, а ми звідти відійдемо. І це при тому, що вся післявоєнна політика Сполучених Штатів Америки базувалась на тому, щоб європейці більше між собою не воювали. Тому що як тільки європейці були, ну, самі собі представлені, вони весь час воювали. І США змушені були через океан втручатися в Першу світову, в Другу світову війну. І вже після Другої світової війни вони сказали, все, ребята, припиняйте ці всі діла, ми тут будемо гарантувати вашу безпеку, а ви займаєтеся економічними проблемами. І тому після війни настала ось ця ера процвітання, ера, як то кажуть, економічного добробуту. Європейці дуже гарно зажили під американською парасолькою. І ось тепер прийшов Трамп, який каже, все, все скінчилося. У нас інші пріоритети, у нас інше бачення. Тому, по-перше, якщо ви хочете, щоб ми вас захищали, будь ласка, платіть нам за це. Хто там 2% не ВВП на оборону не виділяє, ну, це, по-перше, ми вас захищати не будемо, а по-друге, ми взагалі-то будемо виходити звідси. Перебирайте на себе питання власної безпеки. Займайтесь цим уже без нас. І таким чином він планує відірвати Росію від союзу з Китаєм і його бачення, що вони всі разом повинні зупинити поступ Китаю для того, щоб зробити Америку знову великою. І в цьому розкладі нам місця немає. Він не розуміє, для чого взагалі потрібна Україна. Він не керується базовими там цінностями ліберальними, пріоритетами демократичними. Для нього це пустий звук. Трамп барига по своїй сутності. Тобто він девелопер. І велику роль відіграють для девелопера не якісь принципи там чи закони, а угоди, дрібні угоди. Ми домовились там на словах, все там, до побачення. Довгострокові перспективи цих угод його не хвилюють. В цьому відношенні він дуже схожий на нашого Зеленського. Колись Богдан, пам'ятаєте, його перший глава офісу казав, що у нас нема стратегії. І взагалі ми цим не заморочуємося.
Взагалі сама суть КВНівської справи – це питання-відповідь, питання-відповідь, негайна, швидка, креативна, без вибудови якихось стратегічних ліній чи стратегічних комунікацій. Точно так же само веде себе і Трамп. В цьому відношенні він дуже схожий на президента Зеленського. Ті лотони брехні, які викинув Трамп під час передвиборчої кампанії, ну це взагалі порівняти можна тільки з Зеленським, який теж брехав, абсолютно не зупиняючись ні на секунду, ні на хвилину. Тому, коли сьогодні він переміг, сталася найгірша ситуація із всіх можливих. Тому що він не просто переміг, він отримав монобільшість. А це значить, що на найближчі 2 роки у нього руки повністю розв'язані для будь-яких дій.